Всім привіт! Сьогодні уранці доця поливала полуницю, і я її попросила, кажу, поки водичка буде набиратися у балію, по шерсти, по перцю, повибирай мені, де тоненький, тонкостінний такий солодкий перець, де не кондиція, де дуже маленький, в общем, те, що почав припікатися, вона мені навибирала майже два відра.
Почав припікатися знов.
Я помила, почистила, порізала тонесенькими смужечками. Вийшло у мене різаним уже отаким, тоненько порізаним, десятилітрове відро повне. Навіть, навіть з горою повне. Я його винесла на городі, у нас там листок желіза стоїть, столиком так ми поставили його. О, там, що треба, ми все сушимо. Там ні мух, нема нічого. І цілий день сонце. Це тільки що пішла, зібрала, ось шоста година вечора. Оце вже із того відра, оце ось. Оце ось, да, оце ось так просохло.
Так, отак завтовшки.
Просто я забрала на ніч, розділю, щоб отак воно у двох посудинах було, не загрівалося. І днів три-чотири і досохне. Зараз я винесу, покажу, до якого стану досихає.
Угу. А я воду вимкну.
Щоб не бути голослівним, це ось сьогодні в мене був трошки нарізаний. Ось чуєте, як шелестить? Ще не перебитий. Оце так і ссохся. Світла зараз нема, зараз би перебили, ну з шостої до з вісімнадцятої до двадцятої виключили світло. А це ось так виглядає перебите. Просто на блендер перебиваємо, у нас кавомолки немає. Ось такими кусочками. Для нас так зайде. У суп, у борщ, у любу кашу. Хто любить перець, тому піде скрізь.
Камера не передає, воно червоне.
Да, да, воно різне.
Воно червоне.
І червоні, і он білі кусочки, де прожилочка не дочистила, попадається, і жовте. Весь перець, я не перебираю, чи він жовтий, чи, чи він червоний.
Трохи посолили і в холодильнику зберігаємо.
І, і товстостінний, і от сьогодні принесла і жовтий такий, і тов, товсті стінки, товсто. Все рівно не викидаємо, якесь раніше посохне, якесь пізніше. От так. Запах. Гарний запах.
Воно. Ммм, перчик сушений.
Оце таким ми займаємося, щоб в кого є, сушіть. Сушарок у нас немає, світло дороге. Ми й кришині так сушимо. Ось такі справи.
М-м, Два-три дні і воно буде отаке.
А насіннєві коробочки із перцю перебрала, посушила. Ну, в кого є кавомолка, тому можна. А, погруж... а ніяким блендером його не переб'єш. Зернинки так і залишаються, тому я так і більше не сушила. А це Сушила і ще буду сушити.
М-м, в'ялений, наче. Та аж солодкий, набагато солодший, бо волога випарувалась, наче. Ох і добрий.
Де тонше порізала, де товще. Різала ножем, до руки, не до дощечки. Заберу в хату, а завтра вранці, як тільки роса спаде на тому желізі, що буде сухе желізо, зразу виношу, розстілаю.
Це ото як в'ялять помідори, а це в'ялений перець. Ох і добрий.
Ось такі.
Така стадія.
Таким ми займаємось, такою ерундою. Кожух мнять, аби не гулять.
А куди цей перець? Куди його на консервацію?
Ну, насади... Та на консервацію насадили, треба йому щось робити.
Налічо він е, тонкостінний.
Не викидати же, хто зна, що нас жде впереді і що буде на слідуючий рік. Чи ми що посадимо, чи, чи дадуть нам посадити, чи не дадуть.
Угу.
Оце наші такі справи. Пишіть нам, хто сушить, хто не сушить, мо хто яку приправку робить. А ми таке ось шелестить просто дуже сухе, дуже.
Угу.
Просто я руками беру, у мене руки чисті. Я посохне, на блендер перебили, хай і кусочками, ну, зате своє. Ну, купляємо і магазинних, ми ж
І смак, і аромат.
беремо із магазина і, і копчену паприку, і, і гірку паприку, як нема своєї. Ну, так. Раз є надлишок, що ж йому на городі пропадать.
Он де який вечірній релакс. Ми того петушка звемо корольком. Воно таке маленьке, а таке вже шустре. Четверта година ранку, він уже співає в нас під вікном з тієї сторони. Таке шустре. А хто там? А, Липка, то ти там. Я ж злякалася, зашелестіла. Я забула, що ти за хатою. Поливаємо. Поливаємо квітники. Мама вчора цей поливала. Ой, красунька. І ось така сама. Ой, вимкнуть воду. Куди ти біжиш? О. Поливаємо відрами, тому що шлангу знов переключили на полуниці. В мене шланга. Сьогодні о п'ятій ранку дзвонить будильник. Ой, а я очей не можу продерти. Вчора і сьогодні, оце знову на день відпустило, знову починається внутрішньочерепний тиск.
Ну нічого, до шостої ранку злізла з постелі і пішла, поливала полуницю. Пролила шикарно. Копала сьогодні на відправку, і вчора, і сьогодні, то на штик лопати вся промочена. Ну, якби не поливали, б не було. Не було, <laughs> то ті квітники б усі посохли. Не було. А це тут учора мама полила. Полоть так я і не полола його. Он мокреньке. І то поливаємо, і то он є айстри посохли. І зараз зранку той политий до половини, я там дополиваю. Ну що, така, таке літо зараз, що айстри відцвітнуть ще до першого вересня. Раніше тільки починали цвісти. Так, боєць мій, що там? О, он уже куди поліз. А тепер пообцвітають ще. Ще до вересня все пообцвітає. Ось дивіться, мій дельфініум, який обцвівся, той синій, синьо-фіолетовий. Я те сухе обрізала, а він, дивіться, на осінь. Оце його така особливість. На осінь, дивіться, знову розквітає. На наступний рік у мене буде розсада його. Окремо буду підписувати, в стаканчиках буде його розсада. Повторне цвітіння. Він і в тому році, я його купила на базарі таким здохликом, такий пальчик. Думала, не прийметься. На сонці ж посадила оце тут. Коли він прийняв, давай поливати, він прийнявся, раз мені зацвів, потім трошки перепочив і на осінь у вересні дві гілки викинув і ще цвів. Той мій морської хвилі, той рідко, може одну гілочку викинуть, таку слабеньку. Оцей, вон які там будуть. Так що на наступний рік я його саджу, я насіння з нього назбирала. Фу, лоб мокрий, жарко. Ну, куди дінешся? Нікуди не дінешся. Ой. Бур'янці ростуть. Ось, горить прямо. Не встигла розцвісти і вже горить. І таке саме. О, а що це тут за краса? Також он підгоряють від сонця. А що це тут таке? Ой. Вона не пахне. Дуже схожа на таке листячко, підхоже, як пластикове. Поки не розпустилась, так бокальчик гарно тримає. Це без назви. Колись на базарі в Конотопі купувала. Вона без назви. І, по-моєму, вона... М-м, вона не пахне.
Чому камера мене кольорів так не передає? Ну, така темненька. Класично кармінний червоний колір. Так, ну що, зайдемо ще оце глянемо. Що тут мої туї? До речі, увечері оті метелики типу колібрі спеціально прилітають на нічну красуню, на царську борідку. Вона кожен день нова квіточка, і їм дуже нравиться отой нектар. Я оце дивлюся, як оце у цьому квітнику в мене за літо підросли туї. Нерівномірно, там є й нижче, але я не гонюся за однаковою висотою. Там також нерівномірні в тому квітнику. Але, та ви що, пам'ятаєте, торік навесні, якими садила? Отакі завишечки були, отакусінькі, отакі, сантиметрів двадцять п'ять. А тепер, ось яка краса. Чекаю, не дочекаюся. Коли восени все вирву, і вони так будуть рядочком зеленіти і будуть веселіти. Якщо взимку буде небагато снігу, вони ж виглядатимуть. Красуньки. Ось ношу, поливаю. Там також у дельфініумі насіння достигає, буду ось собирати. Ось, поливається регулярно і сохнуть айстри. Це, ця частина взагалі поливається і поливається. Ялинка вже яка за цьогоріч, боже. Думаю, що на наступний рік, на осінь, мої оті туї будуть усі отакі. Високі отакі будуть. Ну що, доливаю я далі. Піано починає потроху цвісти. Ну, не те, що вже з весни, що сохне, що цвіте. А ось айстри обцвітуть уже до вересня. І поки ще видно наостанок, починають злітатися оті метелики, як колібрі. Вони дуже чутливі до світла і дуже бояться нас, людей. Ось ось б'ється, Роз... рознервував бідолаха. Вон вони літають. Ну що ти, кожен вечір нова квіточка і свіженький нектарчик. Так гарно за ними споглядати. Безневинне, безневинна істота.